Ну, якщо говорити про півріччя, 6 місяців, мною особисто вживались заходи по координації роботи правоохоронних органів, по боротьбі з злочинністю, організованою злочинністю, корупцією. Про це свідчать результати як статистичні, так і стан спокою в нашому Закарпатському регіоні, де немає якихось надзвичайних подій, спокійно люди гуляють у наших районних центрах, по обласному центрі. Але це все важка, наполеглива, повсякденна робота правоохоронців краю, яка є нескінченна, вічна і триваюча. Тому десь і для того я проводжу свій час на роботі по 15 годин, щоб цей спокій був. І своєю працею, працею правоохоронців стараюсь забезпечити нормальну життєдіяльність жителів краю. Якщо повернутися до цифр про пророблену роботу, то прес-служба підготувала прес-реліз коротесенький. Але я вам коротко основні моменти визначу. Якщо брати рівень злочинності на 10 тисяч населення, він у нас знову ж таки нижчий, чим один з найменших показників у державі, це 53,6 злочину на 10 тисяч населення. Це позитивна цифра, свідчить про роботу правоохоронної системи. Зменшилась так само в цьому році кількість злочинів проти життя і здоров'я, зменшила кількість очевидних умисних убивств. Є тенденція до зниження злочинів по порушенню правил безпеки руху і експлуатації транспорту. Якщо сказати про роботу правоохоронців, то органами МВС закінчено 10 тисяч 60 кримінальних правопорушень і в суд скеровано 1709. Якщо брати податкову, то 34 кримінальні порушення і до суду 10. По службі безпеки закінчено 59 кримінальних правопорушень і скеровано до суду 20 з обвинувальними актами. По прокуратурі 126 кримінальних проваджень, 28 скеровано до суду. Активізовано роботу правоохоронних органів по боротьбі з корупцією. Це буде цікаво, тому що розпочато з початку року 68 кримінальних проваджень про корупційні правопорушення. До суду за цей період скеровано 51 кримінальне провадження.
Це обвинувальні акти стосовно 59 осіб. Це досить суттєва цифра. Я вже вам говорив раніше, якщо брати періодичність, це один з найвищих показників по державі. Також закінчено 4 кримінальні провадження про організовані злочинні угрупування. Це серйозна робота, яка десь забезпечує спокій у регіоні. Якщо брати по категоріях, притягнуто 5 посадових осіб органів місцевого самоврядування, 9 посадових осіб органів державної влади, 9 державних службовців, 2 працівники райдержадміністрацій, 24 особи, які тимчасово виконували організаційно-розпорядчі функції, 6 фізичних осіб. Серед притягнутих 11 працівників правоохоронних органів, в тому числі 2 працівники ДПІ, 4 митники, 3 працівники органів внутрішніх справ, 1 прикордонник, 1 працівник лісової охорони. Також судами з ухваленням вироків розглянуто 30 обвинувальних актів по кримінальних корупційних правопорушеннях відносно 33 осіб.